Є ще одна регіональна телерадіокомпанія, яка згідно з ліцензіями Національної ради з питань телебачення і радіомовлення вестиме мовлення на 10 областей України. Зараз ми працюємо, є громадянином України, він спокійно відкриває фірму в Україні, і ці гроші, скажімо, є чисто українськими. Повірте, що ми всі чудово розуміємо, що це не той продукт, який би ми хотіли давати в ефір і який би хотіли слухати і бачити наші люди.
Має інформативного доброго радіо. Радіо має оперативність. Це єдиний той електронний зв'язок, який може випередити всіх. І телебачення.
В свій час почали шукати виходу ситуації в Союзі, пам'ятаєте? Як захиститися від можливості через супутники передачі, трансляції інформації за кордон. Вони розуміли, що нанесеться
І в Польщі, і так далі, і так далі. Сьогодні Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення зареєструвала більше ніж
Щодо НБМ і корпункту Івано-Франківську сказав. Зі своєї сторони будь-які проблеми, питання, звертайтесь.
Сертифікат відповідності державний. Сертифікат відповідності видає Міністерство зв'язку. На технічні засоби, які не сертифіковані, їхня експлуатація.
Наша зустріч відбулася десь приблизно 2 тижні тому, оскільки у Львові ми відкриваємо теж приблизно десь, може, через дуже, ну, легше, скажімо так. І з Радіо Люкс, я переконаний, ми будемо співпрацювати на нормальних засадах. Їх цікавить наша мережа.
Так вже вийшло, що Франківськ радіотелевізійне місто, можна сказати. Розумієш, маленьке містечко, де 4 телебачення, 4, 5 телебачень, так?
А у Львові дві телекомпанії.
4 радіо.